Запитання 10. Якщо той, хто боїться, недовершений у любові, 1 Іоанна 4,18, то не знає нестатку ті, що бояться його, Псалом 33, 10 вірш. Якщо немає позбавлення, то ясно, що хто боїться, то досконалий. Яким же чином той, хто боїться, не є досконалий? Відповідь. Прекрасне благочиння божественних писань, визначаючи за спасительним законоположенням духа ступеня тих, хто від зовнішньої множинності пристрастей направляється до божественної єдності, називається тим, що бояться, тих, що водяться в благочесті і перебувають що на порозі божественного храму чеснот, тих, що здобули відповідну навичку в доброчесних помислах і вдачах, κατά την αρετήν λόγον και τε και τρόπον, буквально навичка логосів і способів, що відповідають чесноті. Звичайно, називає успішним і тих, що вже досягли умоспоглядним шляхом самої вершини істини, яка проявляється в чеснотах, називає довершеними. Єпіфанович указує, що логічне вчення про три чини тих, що спасаються у святоотцівській письменності, зустрічається ще в Климента Олександрійського, Василя Великого, Григорія Ніського, преподобного Марка Подвижника і преподобного Дорофія. Треба зауважити, що дане вчення докорінно відрізняється від гностичної теорії валентіан, трьох родів людей – плотських, душевних та духовних. Останнє спасіння залежить від доброчесного життя людини, але від споконвічно даної тієї чи іншої природи, яка й означає приналежність до якого-небудь із трьох родів людей. Примітка Сидорова. Отже, ні той, хто боїться Господа і цілком відвернувся від старого життя, тління пристрастей і зі страху Божого віддав усе своє душевне налаштування божественним велінням, не позбавлений жодного із благ, що належить тим, що водяться у благочесті, хоч він ще не придбав навички в чеснотах і зробитися причасником мудрості, проповідуючи між довершеними, ні успішний не позбавлений жодного із благ, що стосується його ступеня, хоч він і не здобував ще самого виділення божественних таємниць, що відрізняє довершених. Знову ж ті, які мужньо проходять діяльне любомудрія, як ті, що ще не звільнили душі від страху і пам'ятання про майбутнє божественне покарання, нехай визначають нами за тих, що бояться, які згідно з блаженним Давидом настільки не позбавлені того, що необхідно для боротьби за істину з супротивною силою, хоча їм не вистачає дарованих звище і поширених у розумі таємничих споглядань, властивих досконалим. І ті, що вже удостоїлися містичним чином споглядального богослов'я, очистили розум від усякого матеріального уявлення і носять бездоганний образ і подобу тотожної краси, нехай будуть для вас улюбленими. Отже, згідно з блаженним Давидом, тим, що бояться, немає позбавлення. Слово Естеріма в грецькій мові має значення недоліку, нестачі, потребу, примітка Сидорова. Хоча той, що боїться і не володіє повністю досконалим безпосередньо з'єднанням зі словом, на рівні з тим, що любить Господа, бо кожний по своєму чину, 1 Коринтянам 15:23. І в певній для нього обителі має досконалість, хоча один в порівнянні з іншим буває більш піднесеним за якістю або кількістю духовного змужніння. Оскільки страх буває двояким, згідно з написанням, бійтеся більше того, хто може в душу і тіло погубити в геєні, Матфія 10:28. І страх Господній чистий і перебуває вічним, Псалом 18:10. І великий і страшний для всіх, хто навкруги нього, Псалом 88:8. То потрібно досліджувати, як любов виганяє страх, 1 Івана 4:18. Якщо він перебуває повіки, а також як Бог перебуватиме в безмежних віках, страшним для всіх, що навколо нього. Бо краще, оскільки страх, як я сказав, буває двояким, один чистим, інший нечистим, то виходить той страх, який, будучи нечистим, виникає при провинах і очікуванні покарання, має причину свого походження гріх, а тому не перебуватиме завжди знищуваний разом з гріхом через покаяння. Чистий же страх, що завжди виникає незалежно від пам'ятання про провини, не знищується ніколи, тому що він яким сутнісним чином був впроваджений Богом творіння, роблячи явну для всіх природу, шановність його перевагу, що перевищує всяке царство і силу, тому що той, хто не боїться Бога як суддю і не благовіє перед ним через надмірне переваги його безмежної сили, справедливо не має позбавлення, будучи довершеним у любові, хоча є з побожним страхом належним покорінням, любить Бога. Така людина здобула страх, що перебуває по вік віки, і не має позбавлення ні в чому. Таким чином, співзвучні один одним пророк і євангеліст. Один каже, що немає позбавлення в тих, що бояться Господа чистим страхом, і інший, хто боїться його як суддю внаслідок забрудненої совісті, недосконалий у любові. Згідно з таким розумінням, Бог є страшним для всіх, хто навколо нього, ніби домішуючи страх до любові і тих, що люблять його і опиняться навколо нього. Бо любов самої не по собі без страху властиво стати презирством, як те часто буває, якщо близькість природно народжувана нею не стримується вуздою страху. Якщо вгодно, дослідимо і що значить навколо нього, Псалом 88:8. Хто оточується, той має тих, що оточують його, оскільки Господь має тих, що оточують його, то під тими, що перебувають позаду, будемо розуміти тих, які шляхом заповідей, відповідно до діяльної чесноти, бездоганно пішли та Господом Богом, під тими, що перебувають ліворуч, тих, що успішно здійснюють природне споглядання в дусі з допомогою благочесного пізнання судів Божих, тому що книга Притч Соломону говорить про мудрість, у лівій руці у неї багатство і сила, Притчі 3:16.
Під тими, що не перебувають праворуч тих, що сприйняв чисте від чуттєвого мріяння і матеріальне віддання пізнавальних істот, тому що літа життя правиці їм, так само під тими, що перебувають попереду, тих, що через надмірний духовний жагучий потяг до божественної краси удостоївся насолоди споглядати Бога лицем до лиця. Якщо ж у цьому висловленні міститься інший, то більш піднесений і люблячий сенс, то він доступний нам і подібний до нас божественним мужам.